Привіт, привіт, друзі! Мене звати Філ, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І сьогодні ми будемо грати в Marble Tycoon. Сьогодні ми будемо будувати, якщо я правильно зрозумів з опису цієї гри, ми будемо будувати щось по типу дитячого майданчику чи щось таке. Чи дитяча якась база розваг, щось таке, коротше, ми з вами сьогодні зробимо, забабахаємо. І відразу, відразу, відразу у нас уже традиційно стрілочка веде ось сюди на нашу першу якусь кнопочку. І вона нам дає першу якусь основу, якийсь фундамент нашої бази. Окей, купляємо відразу все інше, що нам також дають безкоштовно. Так, а чому я можу купити? А звідки в мене долари взялися? Не знаю. Ну добре, просто купляємо все, що нам кажуть, ми просто зараз з вами купляємо і все. Чому мені у нас просто на початку відео буквально за 2 секунди. Так, о, і ще щось я можемо купити. Буквально за 2 секунди у нас зараз збудувалася вже ось така ось нефігова така база. Так, і подивимося, що це таке. Це якісь шарики. Що вони дають? Я не знаю. Якісь сфери. І, ну добре, головне, що нам за них платять. Правильно? Правильно. Тому йдемо сюди. 128, ага, 150 доларів можемо забрати. Що це таке? Ага, це мені не потрібне зараз. Це мені зараз не потрібне. Ми традиційно з вами спочатку робимо дропери. Вони у нас дуже незвичайні в цій грі насправді, тому що, тому що незвичайні. Не знаю, чому їх вирішили саме такими зробити, але я не знаю, це, здається, перший раз, коли я в тайконі бачу настільки дивні, дивні дропери, тому що, ну, як думаю, ви всі пам'ятаєте, то зазвичай в тайконах це все просто якась звичайна доріжка, туди щось капає, а тут у нас просто, подивіться, якісь горки американські. Ну добре, це зараз не настільки важливо, зараз заберемо грошики і біжимо знову брати ще якісь апгрейд на дропери. Оце беремо і оце беремо. Так, добре, тепер у нас ще більше грошей. І мені лише цікаво, звідки вони йдуть? Вони просто з повітря? Так, вони просто з повітря беруться. І подивіться, ця сфера просто півгодини туди біжить. Вона з'явилася і лише через секунд, мабуть, 30 вона доходить до кінця і дає нам за це гроші. Це дуже довго, дуже довго. Чому не можна було зробити декілька ось цих ось місць, куди вони скатуються? Ну добре, не суть важливо. У мене вже 314 є, тут ще щось я можу взяти. І ні, здається, все ж таки нема. А це що таке? Окей, не знаю, на що мені ця доріжка, але добре, зробимо вигляд, що так повинно бути. І давайте вже візьмемо апгрейди на ці стіни, які нас дуже-дуже просять взяти. Так. Що? А, це все, я зрозумів, це якісь...
А, все, я зрозумів, друзі, що це таке. Це, коротше, оця стрілочка, яка нам постійно вказує. Ну, давайте ми її приберемо, тому що, ну, а на що вона нам зараз потрібна, якщо я і сам можу розібратися, що тут до чого. Правильно? Правильно. Не потрібна вона мені. Так, а ну, іди звідси. Так, давайте подивимося. Дропер у нас є зараз тут усі. Це у нас Golden Dropper, він за робукси, він нам зараз не потрібен. Тут що у нас таке? Тут можна щось купити. Тобто, добре, давайте заберемо грошики і йдемо купляти. О, вона, оцю штуку купили. І що купилося, я не знаю. Добре, давайте. Так вони нам гроші не дають, вони взагалі якісь не потрібні, на що вони треба. Ну добре, я так розумію, що дроперів тут більше, ну, як мінімум, на цьому поверсі вже немає, тому тепер ми просто використовуємо всі наші гроші, аби зробити тут якийсь декор. Окей, і у мене є ще якийсь подаруночок. Давайте, плюс 361. Непогано, слухайте, дуже непогано, мені подобаються такі подаруночки. Так, що я ще можу зробити? Давайте цю штуку. О, так, де я з'явився? А де я? Що це таке? Що це таке? Так, ну, не знаю, давайте візьмемо cash collector. Ще один. А, тут у нас іще дропери будуть. Прикольно, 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 прикольно. Ну, давайте. Давайте ще дропери візьмемо. О, вона, новий дропер. Так. І що у нас? О, до речі, що це таке? А, я зрозумів, це нам зараз тоді також не потрібно. І що тут у нас є ще якісь... Ой, а я сюди не можу зайти, так? Скільки? 2750 новий дропер стоїть. Це просто якісь дуже великі ціни, я не знаю. Так, давайте повернемося сюди. Я взагалі... А, все, я зрозумів, як я туди пройшов. Це підвал. Добре. Окей, тоді це мені зараз не так. О, а ну-ка, подивіться так. Так, я просто ж вище починаю стрибати за допомогою цієї штуки. Прикольно, прикольно, мені подобається. І так. <clears throat> Так, потрібно оглянутися. Мені здається, що... А тут немає нічиїх більше баз, так? Це тільки моя база. Ну і добре, ну будь ласка. Давайте зараз заберемо гроші і підемо подивимося, що у нас... О, а з тобою можна побалакати? І... О, мені дали бонус, прикольно. Не знаю, за що мені його дали, але добре. Окей, що у нас тут є? Я сюди йшов і я хочу подивитися, що у нас тут взагалі такого прикольного є. Так, це у нас топи гравців, добре. Це у нас іще якісь топи гравців. О, подивіться, просто танцюють, танцюють, ви диви на них, а? А що у нас тут є? Так, це якийсь преміум, добре, це нам також не дуже потрібно. І все, більше тут у нас по центру нічого особливо немає. Ну добре, давайте повернемося просто тоді додому, до нашого знову, до нашої бази крутецької, заберемо грошики. Я так розумію, нам зараз вистачить на наступний дропер. Так, давайте і тихо, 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 от сюди, в підвал. Опана, катапультуємося сюди, забираємо ще тут трішечки грошиків. Там потрібно 2750, якщо я не помиляюся, щось таке.
Давайте, давайте, давайте. О, все, тепер мені 100% зараз вистачить. І біжимо. Біжимо сюди, біжимо. Омана, все. Скільки він буде давати? Ану, давай, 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 давай. По 110 за кожну сферу. Ви просто подивіться, ви просто подивіться. По 110 він буде нам приносити. Оце я вже розумію. Ось тепер це вже якісь нормальні суми. Так, це у нас що таке? Не знаю, але мені здається, гроші воно мені не... О, за 15 тисяч наступний дропер. Ну... Ой. Ой. А чому? А як це працює? Чому тут усе світло, а тут не світло? І добре. Добре, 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 добре. Заберемо цю штуку. Ой, ой-ой, я невзначай це купив, я не хотів це купляти. Давайте я знаю, що я хочу купити. Я хочу купити сюди світло. О, все. І <laughs> чому я почав світитися? А ну-ка. Так, все, десь тут була така позиція, де я починаю світитися просто як лампочка. Ну добре, не будемо її зараз шукати, це зараз не так важливо. Все. А що я зараз далі можу зробити? Тут більше нічого нам дуже корисного немає, тому що, ну, все, що я тут можу зробити зараз, це намагатися назбирати 15 тисяч на оцей дропер, але він коштує забагато, і я буду 10 років просто на нього збирати, тому давайте підемо звідси. Виходимо. Обана, все, я сюди вийшов. А що у нас є, до речі, на горі? Тут є у нас ще є дропери, чи ні? О! Так, тут є якийсь дропер. А, так тут також у нас дропери є. Ну так, прикольно, прикольно. Зараз ми їх також візьмемо. Чому б ні? Не лише ж в підвалі ми будемо зараз так, їх робити краще. Скільки тут? 33. Так, 33. Мені не здалося. Ну, це, звичайно, не 110, але також прикольно. Також прикольно і зайвим ось прям точно не буде. Так, це мені не дуже потрібно. Тут більше дроп. Ага, так тут немає більше дроперів. Чому я тільки один зміг купити? Так нечесно, дайте мені більше дроперів. Я хочу. Так, о, тут можливо. Так. А, ні, це стіни, ну і добре. Ну і будь ласка, ну не дуже ти хотілося. О, ось тепер це 100% дропер. Все, його ми беремо, окей. По скільки він буде нам давати? А ну давай, а ну давай, а ну давай. По 44, окей, це мені вже подобається. Йдемо. Ой-ой-ой, обережненько, обережненько, забираємо оцю штуку. 2000 і йдемо купляти. Там я бачив ще один, я бачив, обана, ось іще один дропер, все. І скільки ти мені будеш давати? А ну давай, а ну давай, а ну давай, а ну давай. Так. По 61. Оце нормально, оце мені вже подобається. Так, добре, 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 добре. Що у нас тут ще є? Ну, більше нічого дуже цікаво. Давайте оцю штуку зробимо.
Обана. <laughs> Прикольно, я можу і просто так перестрибати і все. Мені не потрібно мені більше нічого. До речі, подаруночок і плюс 630 бонусних доларів, але зараз це вже, ну, не так багато, якщо чесно, тому що у мене вже у самого досить непогано йдуть грошики. І у мене вже 2,5 тисячі, я, ну, 15 тисяч я зараз не назбираю, давайте будемо чесними, тому давайте я просто... О, ось цей дропер я краще візьму, скільки він мені буде давати. А ну давай, плюс 83. Ось оце вже я розумію, вже нормально, нормально, нормально так сиплять. Окей, 3, 2 тисячі у мене зараз є. Давайте я там ще кнопочку бачу, вона мені потрібна. Окей, опа, за 2,5 ще один дропер, скільки ти мені даєш? Так, скільки, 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 я не бачу, 110. О, ось це мені вже подобається. У мене зараз дуже-дуже багато грошиків буде йти. Я ось тепер я можу спокійно назбирати, мені здається, 15 тисяч, тому що, ну, непогано, непогано вони зараз тут капають. Просто подивіться, як швидко вони збільшуються. Хоча, я не знаю, це 15 тисяч, мені потрібно почекати, ну, декілька хвилин точно просто постояти. О, а це що таке? А, ну, це не дуже щось цікаве. І все, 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 все. Більше тут дроперів ніде немає, так? Так, ну добре. Ну, я не знаю, давайте, мабуть, мені здається, зараз просто, аби мені зараз купити ще більше дроперів тут, зверху, так, на другому поверсі. Ну, на другому поверсі я вже їх не куплю. Мені потрібно построїти, збудувати просто третій поверх, а третій поверх, мені здається, збудувати буде дуже дорого, набагато дорожче, ніж просто за 15 тисяч купити дропер у підвалі, тому, мені здається, зараз буде вигідніше накопити О, ні, я не хотів це купляти, я не хотів це. Ну добре, нічого страшного. Мені здається, що зараз набагато вигідніше буде просто назбирати 15 тисяч і потім купити дропер у підвалі. Давайте ми зараз ще подивимося, що роблять тут кнопочки. Мені ось що цікаво. Так. Ага, за їх допомогою, я так розумію, я можу між поверхами переміщуватися. Окей, це що таке? Телепорт, ага, це на базі інших гравців, я так розумію. Окей, так, тут у нас магазин, тут у нас подаруночки. Серед подаруночків, ага, це через 2 хвилинки нам дадуть іще щось прикольне. Ну, добре, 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 я не проти, я не проти. І все. А ну-ка, а ти нам даси ще 1000? Ні, ти нам ще 1000 не даси. Ну чому? Міг би й дати, міг би й дати, я був би не проти. Так, 10 тисяч тим часом в мене вже назбиралося, доки я тут просто дивився на всі ці кнопочки. Ну добре, добре, це непогано, залишилося всього на все скільки. Так, давайте порахуємо. Ну, ще приблизно 3 тисячі, 300 ось зараз, так? А все, менше 3 тисяч, добре, добре, добре. Просто чуть-чуть, трішечки, зовсім трішечки нам залишилося. І, до речі, який у нас був перший дропер? Я не пам'ятаю, здається, оцей... А, ось цей, ось цей, ось я бачу, який по $1 нам дає за сферу. Так, ну це логічно, добре, це логічно, що найперший дропер дає по $1 за сферу. Так, і у мене тим часом залишилося зовсім трішки, тому давайте ми зараз вже підемо у підвал і там вже будемо чекати. Так, обережно, обережно, я дуже високо стрибаю. Так, Давай, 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 давай. Мені просто зараз дуже цікаво, скільки саме цей дропер буде давати. Мені здається, зараз, ну, не знаю, по 200, можливо, по 250. Давайте. Обана, так. І скільки, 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 скільки? Так, 275. О, ось це я вже розумів. Просто подивіться на це. Одна сфера плюс 275. Окей, на що мені потрібно? О, там ще один дропер, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу. Скільки, скільки? 75 тисяч він коштує. Господи, це потрібно просто 10 років на нього збирати. Я таке собі зараз дозволити не можу. Тому давайте ми зараз з вами просто виходимо звідси і будемо зараз займатися, знаєте чим? Правильно, ми будемо зараз потихесенько будувати з вами третій поверх. Але для початку давайте купимо тут світло, <laughs> тому що це, мені здається, остання кнопка. А хоча ні, не остання, ось ця кнопочка ще є. Окей, і... Ага, все. Це була остання кнопка вже на першому поверсі, яку я зараз можу купити. І переходимо на другий. Другий, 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 другий. Давайте все тут останнє докупляємо, докупляємо, аби нам дали можливість зараз збудувати третій етаж. Третій поверх я дуже-дуже хочу. Так, так, так. О, о. О, прикольно, так, я можу бігати швидше, я можу стрибати швидше. Окей, а якщо я беру... А, ну стрибаю. Ну так само. Ну так вона мені набагато корисніша. Ну, на що мені високо стрибати, якщо мені вигідніше швидко бігати. Правильно? Правильно. Так, все, більше тут кнопочок немає ніяких, здається. Можливо, тут, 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 тут. Так, тут також нічого немає. Тобто, у мене зараз грошики майже закінчилися. Давайте ми зараз забираємо грошики і йдемо, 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 йдемо. Ой, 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 так, іди звідси. Я бачив кнопочку, я бачив кнопочку, я бачив кнопочку, я сюди прибіг. Окей. Ой-ой-ой, так, все, це був наступний поверх. О, все. Так нечесно, <laughs> так нечесно. Чому мене обманули? Так нечесно. О, я щось бачу. А, це оцей Golden Dropper. Добре, мені це зараз не так потрібно. Так, світло беремо. Окей, окей, окей. О, так, до речі, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте заберемо. О, плюс 6 тисяч. Оце вже непогано, друзі. Оце прямо таки дуже непогано. І що ми... Ну, так, а дропери та де? Дайте мені дропери, будь ласка. О, так, все, я бачу, бачу, бачу. І де тепер дропер? І так, о, ось, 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 я тебе знайшов, друже. Скільки ти мені будеш давати? А ну-ка, а ну-ка, плюс 138. Оце вже непогано. І давайте телепортуємося на перший поверх, як мені... Ой. Ой-ой. А, це не телепорт, це я просто дивлюся, скільки мені дропери дають. Все, я зрозумів. Так, а як мені... А, я так не можу, добре, я зрозумів, я так не можу. Окей, забрали грошики, так, і мені здається, набагато краще зараз буде саме оцю штучку, яка нам дозволяє... Хоча я можу між ними так просто їх перемикати, все. Так, давайте беремо ще один дропер, і ще один дропер, відразу просто два сюди построїли, окей. По скільки? Плюс 193, плюс... Я не бачу, давайте, так, цей 165, 193 і 138. Окей, вже прям, я вам скажу, дуже непогано, мені прямо таки вже подобається, скільки вони нам з вами дають. Давайте спускаємося от сюди, забираємо. Там потрібно, здається, 10 тисяч, якщо я не помиляюся. Давайте Накопичимо. Зараз почекаємо, поки чекаємо, і зможемо зібрати 10 тисяч. Так, 10, 10, 10, 10, 10, все. Добре, підіймаємося, підіймаємося. Тихесенько, тихесенько підіймаємося. Ага. Добре, я зрозумів, я просто так. А, ну, добре. Так також можна. <laughs> Окей. Де він, де він, де він, де він? О, ось, я тебе знайшов. Скільки ти мені зараз будеш давати? Давай, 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 скільки там? Плюс 220 зараз. О, прикольно, прикольно, прикольно. О, подивіться, прикольна статуя яка. А ну-ка, так, оба, все, я на неї схожий. Просто як з мене будували, ну ви подивіться, а, один в один. Так, що ми ще тут можемо зробити? Так, тут більше дроперів немає, так? Здається, більше немає. Ой, я застряг, я застряг. О, все, я зміг вилізти, добре. Здається, більше немає, тому давайте потрібно зараз буде апати оцю штуку за 1000. Я не знаю, якщо чесно, що це таке, але зараз подивимося. Зараз подивимося, забираємо ще 11 тисяч. Непогано, зовсім непогано, я б вам сказав. Тому давайте, йдемо сюди за 1000. Що це таке? Ой, я невзначай ще щось купив. Окей, це що таке? О, так, прикольно, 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 прикольно. Мені це подобається. Тут у нас є якісь отакі прикольні. Тихо, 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 я ледь не випав. Якісь отакі прикольні штуки на хмарах. Мені подобається, це ми лайкаємо. Так, що у нас ще тут є? Нічого дуже цікавого, тому зараз будемо робити апгрейди саме на ці штуки. Так, забираємо грошики, окей, і пострибали нагору. Ось сюди. Обана, ось таким чином. Обана, тихо, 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 ось таким чином і ось таким чином. Все, біжимо, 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 давайте ось так беремо. Так, і скільки? 12 тисяч, мене знову не вистачає грошей. Дайте грошей, дайте грошей, дайте грошей. Біжу, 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 швидесенько, швидесенько, швидесенько. Так, все, прибіг. Все, тепер мені вистачить. Тепер цього повинно вистачити, я просто впевнений. Все, і біжимо тепер сюди. Окей, так, 12,5 тисяч, все, скільки ти мені даєш? Ану, давай, ану, давай, ану, давай, 275, окей, як той дропер, який драконий, з драконів, так, це я також пам'ятаю. Окей, що у нас тут іще є? Так, вікна, добре, чому б і не вікна? Так, правильно, правильно, обана, блін, прикольно, мені подобається, що можна ось так, а я не можу туди випасти, так? Так, я не можу раз... А, ні, я можу, прикольно, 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 мені подобається. Так, 10 тисяч, окей, так, ти мені знову халявну тисячу дати не хочеш? Ні, ти мені халявну тисячу дати, ну і будь ласка, ну не дуже ти хотілося твоя халявна тисяча. Так, тут знову нічого, нікого немає. Я б завітав до когось у гості, подивитися просто, що у них там такого цікавого. Ой, просто подивіться, подивіться, як же виглядає моя просто база із цукерок. Мені ось що подобається. Це просто якийсь замок, я не знаю. Справжній, справжній замок. Ну, прикольно, прикольно, мені подобається ця гра. І так, подаруночок. Подаруночок. Плюс 15 тисяч. Непогано, слухайте. Прям таки дуже непогано насипали. І того вже 38. Мені здається, вже більше половини, так, якщо я не помиляюся. Ну, приблизно половина від того, що потрібно, аби купити той самий дропер за 75 тисяч. Так, підіймаємось нагору. Ну, тут нічого особливого зараз цікавого немає. Якщо я просто їх куплю, то це не дропери, тому це зараз не так вигідно купляти. Мені зараз, скоріше за все, вигідніше все ж таки почекати ще трішечки і купити потім за 75 тисяч той самий дропер. Мені здається, що так це буде працювати набагато краще. Так, ну так, тут більше вже нічого немає. Так, все, повертаємося сюди. 12 тисяч ще не збиралося, окей, і потрібно лише 25 тисяч зараз. Окей. Обана, вже не 25, вже 23. Окей, вже 22, зараз 21 буде. Просто подивіться, так, 21, просто подивіться. О, а я можу її вимкнути? Ні, чому я не можу вимкнути свої ворота? Якщо б в теорії зараз були якісь мої друзі зі мною грали, так? І я б хотів їх до себе впустити, а вони не можуть до мене зайти, тому що я не можу вимкнути ворота. О, все, я зміг, потрібно було просто прямо до них, до них, до них підійти, ну і добре. Ну і добре, і на тому дякую. Окей, так, що я хотів ще сказати? Я хотів ще сказати, що ви просто подивіться на те, як швидко, як максимально швидко у нас збільшуються грошики. Просто залишилося зараз усього-навсього 10 тисяч. Так, 10 тисяч і все. І буде достатньо. Достатньо, достатньо. 10 тисяч це буквально ось давайте кружочок зараз тут зробимо, повернемося, і там вже буде, ну не 10, добре, трішечки менше. Мені здається, тисяч 7 там зараз буде. Давайте роблю таку ставку, що зараз там 7 тисяч. А ну-ка, давайте швиденько, швиденько, швиденько. Так. І, ну, 5. Добре. Трішечки менше все ж таки. Ну окей, нам залишилося усього-навсього. А, ну так пішли вже в підвал. Пішли просто вже сюди, там вже закінчимо. О, господи, я ледь не купив оцю штучку, невзначай, за 50 тисяч. Це було б дуже неприємно. А тому що нам зараз потрібен лазер-дропер. Мені просто цікаво, скільки саме він мені зараз буде давати. 880. Ви просто подивіться на це. 880 за одну сферу. Просто так, о, давайте наблюдаємо з нею. Покатилися, покатилися, сюди, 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 сюди. Ована, і все. О, отак от, отак от. Оце прикольно, оце мені подобається. 880 за одну. Майже тисяча просто за одну сферу. Це просто якісь нереальні вже у нас цифри, числа починаються. І мені здається, що ну, це вже прямо таки імперія якась. У нас просто замок із ось якихось прикольних цукерок. Ну добре, на цьому, друзі, будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. І всім до нових зустрічей.